Поразка федеральної армії у першій битві при Булл-Ран 21 липня 1861 року сколихнула усю північ. Усі, включаючи президента Лінкольна, очікували на коротку переможну кампанію і розгром бунтівників. Тепер же сам Вашингтон опинився під загрозою. У поразці справедливо був звинувачений командувач армії генерал Ірвін Макдауелл. Проте не можна забувати, що саме Лінкольн підганяв генерала кинути ненавчену армію у наступ на Річмонд. 26 липня Макдауелл був знятий, правда, його кар'єра на цьому не завершилася. Згодом він очолив перший корпус Потомакської армії. У його житті річка Булл-Ран стала проклятим місцем. У серпні 1862 року він брав участь у другій битві при Булл-Ран, яка завершилася для федералів ще більшою катастрофою. Після неї Макдауелл уже більше ніколи не командував військами у діючій армії. Того ж самого дня, 26 липня, командувачем оборони Вашингтона був призначений 34-річний генерал-майор Джордж Макклеллан. Він надзвичайно швидко зробив успішну кар'єру, і причиною цього були його зв'язки з потрібними людьми. Макклеллан був сином хірурга, який добився у президента Тайлера, щоб Джорджа прийняли у Вестпойнт уже у 15 років, хоча в цю академію брали із 16. Під час війни з Мексикою майбутній командувач мав підтримку з боку генерала Скотта, який був другом його батька. Під час Кримської війни Макклеллан був офіційним спостерігачем при штабі союзної армії. Під враженням від цієї війни він написав підручник з кавалерійської тактики. Правда, за основу він взяв російський кавалерійський статут. У 1857 році Макклеллан вийшов у відставку і працював на керівних посадах у залізниці. З початком громадянської війни йому запропонували очолити міліцію штату Пенсильванія. Проте по дорозі туди він вирішив очолити федеральні війська у штаті Огайо. За підтримки свого покровителя міністра фінансів Чейза Макклеллан отримав звання генерал-майора. Улітку він успішно воював з конфедератами у Західній Вірджинії. На фоні розгрому при Булл-Ран це виглядало великим успіхом. Тому не дивно, що Лінкольн погодився призначити молодого командувача керівником оборони Вашингтона. Макклеллан, як чудовий військовий інженер, швидко організував оборону столиці. Він побудував 48 фортів навколо міста, зміцнив гарнізон і розмістив 480 гармат. Потім він реорганізував усі федеральні війська біля столиці у єдину Потомакську армію і став її першим командувачем. Генерал досить енергійно взявся за навчання бійців. Постійно проводилися маневри і навчання. Солдати любили свого генерала і називали його Малюк Мак. Чисельність армії зросла із 50 тисяч у липні до 168 тисяч у листопаді. Проте Макклеллана більше цікавили власні амбіції.
Він не задовольнився роллю командувача однієї з армій, він хотів бути головнокомандувачем. На той час цю посаду займав 75-річний генерал Скотт, який колись допомагав Макклеллану просуватися по службі. Тепер же той йому відплатив чорною невдячністю. Преса Півночі давно критикувала Скотта за те, що він вважав, що війна буде довгою і виснажливою. Газетярі збиткувалися із його зайвої ваги, через що Скотт не міг залізти на коня. Макклеллан всіляко підтримував цю критику. Газети називали молодого генерала новим Наполеоном. Врешті-решт Скотт пішов у відставку. 1 листопада 1861 року Лінкольн призначив генерала Макклеллана головнокомандувачем усіх армій Союзу. Пройшли літо і осінь, настала зима, проте величезна, навчена і повністю оснащена армія Макклеллана все ще не діяла. Генерал не збирався проводити якихось операцій. Свій секретний геніальний план перемоги він нікому не розголошував. Лінкольн не приховував свого здивування бездіяльністю генерала, а пояснювалася вона просто. Це були нові амбіції Макклеллана. Тепер він марив політикою. Своїй дружині він скромно зізнавався: «Я міг би стати диктатором, але навряд чи це мені сподобалося би. Тому я не буду диктатором». Яке чудове самозречення! Командувача цікавили політичні питання. Він публічно виступав за збереження рабства і був не проти переговорів з конфедератами. Генерал поза очі називав президента Лінкольна горилою і бабуїном. Коли президент прийшов відвідати будинок Макклеллана, генерал наказав його не впускати. А коли Лінкольн вирішив організувати нараду вищого командування, Макклеллан її проігнорував. Можливо, саме у цей час генерал почав думати про майбутні президентські вибори 1864 року. Ще одним фактором, який впливав на бездіяльність Макклеллана, був його прорахунок щодо оцінки сил ворога. Він помилково вважав, що восени 1861 року у конфедерації було 150 тисяч бійців. Насправді ж вони тоді мали лише 60 тисяч воїнів. Нарешті у січні 1862 року Макклеллан презентував свій план. Він збирався висадити Потомакську армію у Чесапікській затоці на півострові, утвореному річками Йорк і Джеймс. Звідти генерал хотів наступати на столицю конфедерації Річмонд. План був чудовий, конфедерати не чекали звідти нападу. Проте своїми ж діями Макклеллан сам його і погубив. Упродовж 2 місяців Макклеллан відкладав початок операції. Урешті-решт Лінкольну увірвався терпець. 11 березня 1862 року він зняв генерала з посади головнокомандувача, проте залишив його керувати Потомакською армією. Тільки після цього 17 березня Макклеллан посадив свою армію на кораблі.
Генерал мав 121 тисячу бійців, 44 артилерійські батареї, а також 1150 возів, 15 тисяч коней і тонни харчів та боєприпасів. На півострові між річками Йорк і Джеймс тоді було 50 тисяч конфедератів з армії Північної Вірджинії генерала Джонстона. Спершу Макклеллан хотів висадитися у районі річки Джеймс. Проте через появу там броненосця конфедератів Вірджинія вирішив висадитися біля Йорктауна на річці Йорк. Висадка почалася 4 квітня, а вже наступного дня почалися бої за Йорктаун. Виявилося, що шпигуни конфедерації повідомили її командування про плани федералів і конфедерати підготувалися до оборони. Захистом Йорктауна, того самого, де у 1781 році капітулювали британці, командував генерал Джон Магрудер. Маючи небагато військ, він блискуче обманув Макклеллана. Генерал наказав пересувати одну роту колами, щоб викликати ілюзію, що до нього прибули великі підкріплення. Макклеллан повірив. І не просто повірив. Він на повному серйозі думав, що йому протистоїть аж цілих 100 тисяч конфедератів. Тому федеральний командувач перейшов до повільної облоги Йорктауна. Макклеллан призначив на 5 травня масований артилерійський обстріл міста. Джонстон прийняв рішення відвести війська. Під прикриттям власної артилерії конфедерати у ніч на 4 травня відступили з міста. Дізнавшись про це, Макклеллан був шокований. Він негайно направив навздогін свою кінноту. Також командувач наказав висадити десант вище по річці Йорк, щоб перерізати шлях відступу противника. 5 травня передові частини федералів на чолі з генералом Джозефом Гукером біля Вільямсбурга атакували ар'єргард противника. Конфедерати зайняли оборону в укріпленому форті Магрудер. Вони завдали дуже серйозних втрат дивізії Гукера. У цей же час сусідня дивізія генерала Хенкока розбила два полки конфедератів. Втративши 1682 людини, Джонстон все ж продовжив відступ. Макклеллан, у свою чергу, оголосив про свою велику перемогу. 7 травня біля Елтему Лендінг висадилася дивізія генерала Франкліна, яка мала перерізати шляхи для відходу північно-вірджинської армії. Проте Джонстон успішно відбив її атаку. Армія Північної Вірджинії відступила. При цьому 10 травня їй довелося здати без бою Норфолк, важливу базу флоту Конфедерації. Моряки були змушені підірвати броненосець Вірджинія, щоб він не потрапив у руки ворога. Дізнавшись про це, Макклеллан неабияк зрадів, адже тепер ніщо не заважало діям федерального флоту. Він відправив флотилію з десантом генерала Голдсборо для висадки біля Річмонда. 15 травня вона дійшла до укріплень ворога у районі Дрюфіс-Блаф. Проте лише броненосець Галена взяв участь у бою. Інші судна зазнали пошкоджень від вогню конфедератів, тому флотилія відступила ні з чим. 14 травня пішли сильні дощі, і тому армія Макклеллана зупинилася через непрохідні дороги.
Поки військо вимушено стояло, перед генералом постав вибір, яким шляхом іти далі. Можна було йти по узбережжю ріки Джеймс і під прикриттям флоту дійти до Річмонда. Або можна було піти уздовж залізниці Вестпойнт-Річмонд. Генерал обрав другий варіант, і згодом він сам визнав, що це була його помилка. У цей час значно північніше розгорнулася кампанія в долині Шенандоа. 5000 бійців генерала конфедерації Томаса Джексона зіткнулися з трьома корпусами федералів. 23 травня при Фронт-Роялі Джексон дощенту розбив федералів. Через це Лінкольн заборонив перекидати на допомогу Макклеллану перший корпус Макдауелла. 25 травня при Вінчестері Джексон разом з кіннотою Джеба Стюарта розбив корпус генерала Бенкса. Успіхи Джексона неабияк налякали федеральний уряд. Лінкольн боявся, що конфедерати захоплять Вашингтон. Наприкінці травня Макклеллан продовжив наступ на Річмонд. Його частини перейшли річку Чикахоміні і вже були за 8 кілометрів від Річмонда. Над столицею конфедерації нависла загроза падіння. Генерал Джонстон вирішив відкинути ворога від міста. 31 травня при Севен Пайнс його армія атакувала Макклеллана. Він побачив, що армія противника розділена річкою Чикагоміні на дві частини, тому вирішив атакувати її третій і четвертий корпуси, які були на південь від річки. На додачу у цей час Макклеллан захворів на малярію і не міг особисто керувати боєм. 39 тисяч конфедератів мали атакувати 34 тисячі федералів. Проте з самого початку усе пішло не по плану. Атака була запланована на 8 ранку, проте Джонстон не всіх командирів про неї повідомив. В результаті наступ із запізненням почався о 13:00. На початку бригада конфедератів Хіла знищила 100-й і 81-й нью-йоркські полки. Проте генерал Джеймс Лонгстріт відправив йому на допомогу лише одну бригаду. У цей же час над армією Союзу висів загін повітряних куль. З них федерали побачили дії ворога і передали їх у штаб Макклеллана. Тим часом командир другого корпусу генерал Самнер, почувши шум бою, по власній ініціативі перекинув через Чикагоміні дивізію генерала Седжвіка. І це було вчасно, адже саме тоді конфедеративна дивізія Уайтінга пішла в атаку. Становище федералів було важким. Увечері 31 травня важке поранення отримав генерал Джонстон. Куля потрапила йому у плече, а осколок снаряду у груди. Командування прийняв генерал Сміт. 1 червня він продовжив атаки, але не мав успіху. У бою при Севен Пайнс уперше було застосовано кулемети. Федерали використовували кулемети Ейгара. Правда, вони дуже швидко перегрівалися і через це погіршувалася якість стрільби. При Севен Пайнс вони серйозної ролі не зіграли. Увечері 1 червня Джеферсон Девіс призначив командувачем армії Північної Вірджинії генерала Роберта Едварда Лі.
який до того очолював міліцію штату Вірджинія і був військовим радником президента. Досвідчений воєначальник і блискучий стратег, він очолив армію у важкий час. Проте навіть тоді він не втратив віру у перемогу. Коли Девіс запитав його про можливу облогу Річмонда противником, Лі рішуче сказав: «Річмонд не буде зданий». Першим ділом Лі наказав будувати земляні укріплення навколо столиці. За це солдати прозвали його королем лопат. Далі він посилив свою армію військами Джексона. 10 червня командувач наказав Джебу Стюарту провести рейд тилами противника, щоб розвідати місцевість і знайти слабке місце армії Макклеллана. 12 червня кінний загін Стюарта вирушив у похід. Він пройшов 150 миль тилами противника. Стюарт доповів Лі про те, що слабким місцем Макклеллана є його правий фланг, який знаходився на північ від річки Чикагоміні. 23 червня до Лі прийшов Джексон. Тепер армія Північної Вірджинії налічувала більше 80 тисяч бійців. Макклеллан загалом мав 114 691 людину. Проте безпосередньо на полі бою було до 90 тисяч. Лі вирішив атакувати правий фланг федералів на північному боці Чикагоміні. У цей же час Макклеллан вирішив атакувати конфедератів біля Оак-Гроу на південь від Чикагоміні, щоб розмістити там облогову артилерію для подальшого обстрілу Річмонда. 25 червня дві дивізії 3-го корпусу федералів атакували конфедератів. Наступати доводилося через ліс і болото. Уже у перші години бригада генерала Сіклса застрягла у болоті, а потім була відкинута ворогом. Макклеллан керував боєм по телеграфу зі свого штабу. Дізнавшись про поразку Сіклса, він наказав припинити атаку і почати відступ. Битва при Оак-Гроу стала першою із так званої Семиденної битви. 26 червня Лі планував біля Біверден-Крік на північ від Чикаго-Міні атакувати п'ятий корпус генерала Портера. Проте частини Томаса Джексона запізнилися на поле бою. Тому генерал Емброуз Хілл повів свою дивізію в атаку, не чекаючи наказу Лі. Зав'язався тяжкий бій, який розвивався не за планом командувача конфедератів. Втрати дивізії Хілла були величезними. Наприклад, 44-й джорджіанський полк втратив 355 людей із 514, включаючи і свого полковника. Нарешті увечері прибув Джексон, проте він не захотів вступати у бій. В результаті конфедератам довелося відступати на вихідні позиції.
Макклеллан після цього бою вирішив почати відступ до ріки Джеймс. Він наказав генералу Портеру прикривати відступ. 27 червня Лі кинув у бій свої основні сили – 57 тисяч бійців. При Гейнс-Мілл вони атакували п'ятий корпус Портера. Знову Джексон запізнився і знову Хілл самостійно атакував, але зазнав значних втрат. Лише о 15:00 Джексон прийшов на поле бою. У цей же час дивізія Магрудера завдала відволікаючу атаку на лівий фланг Макклеллана і таким чином скувала його сили. Увечері дивізія Уайтінга прорвала оборону Портера. Федеральні війська відступили на південний бік Чикагоміні. У цьому бою федерали втратили 894 людини убитими, а конфедерати 1483. За ходом бою особисто спостерігав президент конфедерації Джеферсон Девіс. 29 червня при Саваж-Стейн конфедерати знову атакували противника. Їхній наступ підтримувала броньована залізнична батарея. Проте через пасивні дії генерала Джексона розбити федералів не вдалося. 30 червня при Глейделі Лі спробував оточити армію Макклеллана. Його план був зірваний через нерішучі дії Магрудера і Джексона. На додачу Лі і президент Девіс ледве не загинули унаслідок обстрілу з боку федералів. Бій закінчився нічиєю. 1 липня при Маллор-Хілл відбулася остання битва із Семиденної битви. Атака Лі була зірвана артилерійським вогнем ворога. Проте все ж він вирішив продовжити наступ. У цій битві Лі втратив 5355 людей, Макклеллан 3214. Макклеллан зазнав поразки, але все ж зміг відступити. На цьому Семиденна битва завершилася. Загалом Лі втратив 20 204 людини, Макклеллан 15 855. Проте федерали не змогли взяти Річмонд і відступили. У ході кампанії на півострові обидві сторони робили серйозні помилки. Вони пояснювалися відсутністю достатнього досвіду. У конфедератів Магрудер і Джексон діяли нерішуче. Лонгстріт теж не дуже вдало командував. Причиною цього був брак досвіду командування великими з'єднаннями, а також неузгодженість дій між командуванням конфедерації. Проте Лі проаналізував ці помилки і реорганізував армію. Незабаром армія Північної Вірджинії стала грізною бойовою силою. З боку федералів найбільше помилявся Макклеллан. Своїми нерішучими діями він сам же погубив можливість узяти Річмонд. Якщо Лі звільнив усіх невдалих командирів, то Лінкольн ще 3 місяці тримав Макклеллана на посаді. Попереду були нові битви. Скоро Вашингтон знову опинився під загрозою. А що ви, дорогі друзі, думаєте про кампанію на півострові і, зокрема, про Семиденну битву? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!